Надія Антоніщак, мені шістдесят три роки. Я прийшла і познайомилася з таким гарним продуктом вже сім місяців тому. Я прийшла і захотіла оздоровитися. Так як я до цього часу хворіла на онкологію, в мене була третя степінь. Ну і там, звичайно, ще тих токсинів дуже багато залишилося, хоч чим я їх там чистила, не чистила, але чистила. І їх дуже багато залишилося, які я мала дуже багато проблем. Перше я почала з такої, з таких елевчиків. Я їх починала спочатку по четвертинці, бо я дуже боялася, потім по третинці, по половинці. Ну, і я вам скажу, я ще й до досі половинку вживаю, бо як вип'ю цілу, то я маю так багато енергії, що ввечері, а я заснути не можу. Так що я ще далі, коли половинку, коли е, цілу е, тою. І я десь пропила, певно, з недільки три. Перше, що мене перестало боліти, це перестали мене боліти ноги, які мене боліли, певно, років десять. Так вони, як мене перестали боліти, то за весь час, вже сьомий місяць я п'ю, всього один раз вночі мене заболіли ноги. Один раз. То десь таке пішло загострення. Ну нічого, я помазала і на другий день стала, вже мене не болить.
Скажіть, чим помогли?
Чим помазала?
А от таким во
Ролом.
C B D.
роліком, то є взагалі голова болить,
Ром сі бі ді.
C B D конопляним.
чуп-чуп, помазав, то пальчик болить, помазав, перестало.
Угу.
Нога заболіла, я помазала, мене перестає, я не знаю якого.
Рука, рамено,
Так.
Рука, рамено, ну, то мене не
нога, все, що болить.
Хребет.
болить, але от, от мене, от я скажу, що тепер о, була трошки попрацювала в селі, пообрізала і почався в мене запальний процес.
Хребет, так.
То я взяла собі імуне, по дві, зранку дві вечір, три дні, я на другий день, а я їх не чую.
Угу.
Ну, я їх ще так ще продовжую пити. Але на момент мене перестали боліти, а так боліли, що страшно. Після того, як я почала, їх пропила десь три тижні, я почала з нічних.
Нічні там маленькі є.
Так, ото почала з нічних.
Немає великі. Угу.
Коли я почала, додавала ще нічні, в мене почалися ем, дуже загострення в кишківнику, бо я мала проблеми. Ну, я готова була до того, і я, ну, попила обезболюючі три-чотири дні, і воно перейшло. Но я після того, як я почала Вже пити ще разом з елемом нічні, я так себе стала гарно почувати. Перше, що я відчула солодкий і лагідний сон, який я роками не мала того сну. Я чекала, Боже, думаю, аби скоріше вже рано почався, і я почала щось робити. Бо аж тако, всю натягало. І тут зуд з біллю йшов, і тут мене так спазмувало. Ото коли я постала пити, я стала гарно спати, кишківник мене перестав боліти, нормально стала в туалет ходити, бо були запори. Ну, я дуже задоволена тою продукцією. Ну, ще в добавочок я собі вікадію підпиваю, ще зроблю собі не раз такий коктейль із редженером добавлю. Маю навіть сі бі ді, як деколи буває, що п'ю, але деколи буває десь такий щось стрес, ото я недавно похоронила сестру двоюрідну, такий стрес мала, то я вам скажу, от ще то його, то навіть піднявся мені тиск. А я вже не, від тиску не п'ю півроку. Місяць я ще пила від тиску і заразом пила елевчики. А вже півроку я не пила. Ну, той стрес так в мене получився, то так тиждень я ще тиск мала, тепер далі я вже все без тиску.
Чудово.
Так. Я дуже дякую Богу, дякую тій фірмі BeEpic, бо я справді пройшла оздоровлення і далі проходжу.
Дуже гарно.
Я не хочу залишати, я хочу далі оздоровлятися. І ще хочу доносити людям, справді, хочу говорити, бо я, поки я казала, я не випробую на собі, я нікому не буду рекомендувати.
Чудово.
А коли я на собі випробувала, мені хочеться кричати, а не то, що рекомендувати. І справді доносити людям люди. Так що е, то справді дуже гарна продукція, яка справді, ну, я не скажу, що вона вас повністю вилікує, але вона вас оздоровить. Я не можу е, щось сказати, що мені тепер погано. Бо я все дякую Богу, бо я справді оздоровлена, маю силу, я ранком встаю, я бодра. Ну, хочеться жити.
Хочеться жити, хочеться робити, творити, правда?
Хочеться жити, хочеться робити, десь там бігти, десь там йти. Я все хочу бути в справах.
Мгм.
Так що
Чудово.
Дякуємо.
дякую
Дякуємо.
Дуже вам
всім.
Дякую.
дякуємо.